Шкільний дзвінок на асфальті, який малюють діти разом зі своїми педагогами перед головним корпусом Харківського гуманітарного університету «Народна українська академія» – це давня традиція вишу і школи. Її підтримують навіть у війну. П'ятикласниця Софійка з двадцять четвертого лютого не виїздила з Харкова. Дівчинка разом з іншими малює свій першовересень, талісман мирного життя, сподіваючись на повернення друзів та уроків за партами.
Дзвіночок до першого вересня, а також ми намалювали ще квітку та хмаринки. Я дуже сумую за своїми однокласниками, тому що ну, це ем, мої друзі. Ми з ними дуже давно не бачилися. І я хочу продовжувати навчатися офлайн, тому що мені дуже сумно навчатися онлайн.
Другокурсниця Академії Софія, як її молодша тезка, також мріє про навчання в аудиторіях. Дівчина пережила окупацію, виїздила за кордон в Європу, але твердо вирішила, буде учитися в Україні.
Система освіти в Україні мені подобається набагато більше. У цьому році я сподіваюся, що нарешті вже закінчиться війна, і ми зможемо зустрітися і ходити на навчання у звичному форматі.
Наразі Софія не приховує своєї радості від того, що її НУА переходить на змішану форму навчання і згадує свої враження від першої живої зустрічі в стінах академії у травні цього року на день народження закладу. Саме тоді появилися перші метри цього долонькового муралу на стіні одного з корпусів академії, у який у квітні двадцять другого року влучила російська ракета. Наразі тут мало що, крім купи вигорілого сміття, нагадує про той страшний день. Тому і далі будуть розмальовувати цегляні стіни. Це нова традиція, започаткована в НУА як своєрідний супротив жорстокості та війні.
Можна вгору, сторони, куди, можна на інші корпуси, я думаю. По-перше, це пам'ять, пам'ять про ці події, про навчання, яке тут було. Можливо, людина не згадає деякі ситуації, які відбувалися в академії, але якось прийде, подивиться на це. Ой, моя долонька, Боже, а я згадую, яке тут було навчання, ой, як я ходив на пари, як я спілкувався там з однокурсниками, з викладачами. І поступово буде таким ланцюжком згадуватись гарні події.
На стіні корпусу і долоні п'ятикурсника Пилипа. Він майбутній перекладач. Разом із другом доставили гуманітарну допомогу до вишу. З перших днів хлопець допомагає харків'янам і своїй академії.
В Харкові я з самого початку, я вирішив, що я нікуди не поїду. Принципово я з перших днів пішов волонтерити в метро. Там було дуже багато дітей, і ми для них робили якісь уроки невеликі. Там я в першу чергу займався англійською мовою, тому як виклад, є, ну, навчаюся на перекладача, тому я робив уроки з англійської. Також моя перша освіта тренер з дзюдо-самбо, і тому я також міг зробити кваліфіковані, цікаві уроки фізичного виховання. Хотілося б Якось офлайн навчатися, тому що е, я так по собі помітив, що офлайн значно ефективніше проходить навчання. Ну і плюс я, в принципі, людина екстравертна, і для мене дуже важливо комунікувати, і мені більше задоволення приносить навчання офлайн.
В академії сподіваються, що цьогорічні воєнні першокурсники, на відміну від минулорічних, матимуть можливість познайомитися в аудиторіях.
А відповідно будемо впроваджувати змішану систему освіти. Це буде нелегко, ми розуміємо, але ми надаємо можливість тим, хто бажає і має можливість прийти до аудиторії, поспілкуватися з викладачем. І одночасно будуть підключені ті, хто знаходяться далеко і хто буде форм-, ну, працювати у форматі дистанційному. Ми розуміємо, що це буде складно, це буде виклик для викладачів і для освіти взагалі нашої да, університету, але для цього будемо застосовувати потенціал наших стейкхолдерів, не лише викладачів. Тобто це наші успішні випускники практики, яких ми заводимо вже другий рік до навчального процесу, це топ-менеджмент провідних компаній України, це наші гостьові професори з Німеччини, з Польщі, Швеції. Тому ми маємо програми академічної мобільності, ми маємо можливість вивчати дві-три мови додатково для тих, хто бажає, і для того, якого, кого це є актуальним, бо знаходиться за кордоном. Ну і маємо проєкти, які підтримують наших викладачів.
А тим часом в академії завершують облаштування укриття, системи вентиляції та іншими комунікаціями. Раніше тут був спортивний зал, класи, зокрема музики.
Якщо дозволять навчати дітей у змішаній формі, то ми будемо це робити виключно за тими правилами, які нам надають, тому що первинне завдання – це безпека. Ми це розуміємо. Ми маємо з цього укриття два виходи, але з цього поверху, з цокольного поверху, ми маємо три виходи. Тобто ми можемо забезпечити евакуацію у разі необхідності. Ми маємо тут можливість спокійно організувати чи заняття, чи перебування до ста осіб. Але поруч з нами тут, у цокольному поверсі, є ще два приміщення дуже великі, де ми можемо проводити заняття. Тобто ми забезпечуємо сто відсотків дітей, які у нас, якщо вони прийдуть і будуть, буде дозвіл, ми забезпечуємо сто відсотків дітей, які будуть тут працювати. На цьому цокольному поверсі у нас є підвод від води та каналізації. Тут поруч знаходяться два санвузли, з якими можуть користуватися діти. Але ми сюди вже завезли додаткове живлення, це два генератори. Тут у нас є на всяк випадок два біотуалети з необхідними там речовинами, які все це забезпечують. У нас тут є, <clears throat> ми закупили каремати для того, щоб діти, може на лавочці, а може на карематах посиділи. Закупили Спальні мішки для того, щоб якщо там чи прохолодно, чи щось таке, щоб дитина мала комфортні умови. Ми купували навіть дуже цікаву таку аптечку, колективну аптечку, коштує вона баснословні гроші, але це колективна аптечка, яка тут знаходиться, вона нам забезпечить на дві-три години можливість працювати лікарю, якщо будуть якісь випадки.
До змішаної форми готуються шкільні учителі, розчехляють монітори, шкільні дошки з довоєнними малюнками. У шафах досі лежать акуратно складені речі колишніх дошколят, а нині уже другокласників, багато з яких не в Харкові. Попри продовження війни і розуміння ситуації, харківські педагоги, як і діти, сподіваються спілкуватися не лише через монітори.